Сьогодні ми проведемо дуже цікавий порівняльний експеримент та подивимось на рослини, які були посіяні на розсаду в один і той же самий період, проте які були по-різному висаджені на різних локаціях нашої ділянки та у різний проміжок часу, відповідно до настання найбільш оптимальних погодних умов для їх вирощування. Дивитися будемо виключно на прикладі томатів та капсикумів. Погнали! Почнемо з томатів, які знаходяться в нашій теплиці. По-перше, вони скоро почнуть плодоносити прямо на полікарбонаті. По-друге, ми вже не перший місяць використовуємо наші томати для того, щоб закатувати томатний сік, маринувати їх та мало не щодня їмо їх в наших салатиках. А значить, вже зібрали доволі пристойний врожай. По-третє, вони виглядають максимально естетично, та ми отримуємо задоволення просто від того, як вони ростуть. Таких величезних томатів в нас ніколи не росло. Та період збору урожаю, очевидно, що з усіх наших томатів тут буде найбільш великий. Ми почали їх збирати умовних півтора місяці назад, та очевидно, що будемо продовжувати це робити й восени. Це ті ж самі сорти томатів, які ростуть у нас у теплиці, проте висаджені у високі грядки. Якщо порівнювати їх з вирощуванням просто у відкритому ґрунті, то високі грядки, звісно, мають ще ряд своїх конкурентних переваг. По-перше, це температура ґрунту, адже висока грядка прогрівається швидше, а значить, рослини можна висадити раніше, що ми і зробили, проте тільки зараз вони починають дозрівати. Тепер поговоримо про їх висоту. Тут може здатися, що вони доволі великі. Проте, якщо порівнювати їх з тими, що знаходяться у нас у теплиці, то їх реальна висота щонайменше в два, а може й в три рази менша. І загинуть вони сто відсотків раніше. Проте стан здоров'я наших томатів у високій грядці при однаковому обробітку набагато кращий, ніж в нашій третій локації. А тут у нас уже деякі кущі майже загинули, так і не давши нам жодного помідорчика. Пов'язано це з тим, що три дні у нас йшов дощ без перестанку, з ним прийшла фітофтора, яка швиденько розібралася з цією плантацією. І так як у нас з'явилася теплиця, для себе ми зробили висновок, що вирощувати томати у відкритому ґрунті ми більше ніколи не будемо. Тепер перейдемо до наших капсикумів.
Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це те, якого вони зросту. У технічних характеристиках до цих сортів скрізь написано, що вони досягають приблизно одного метру у висоту. Я метр сімдесят п'ять і думаю, що до мого зросту вони ще точно доростуть. Друге, на що я хочу звернути вашу увагу, це те, що навіть зверху в них уже нав'язалося дуже багато плодів. А знизу наші плоди вже почали дозрівати. Зараз перед вами червона та жовта Кароліна Ріпер. З хабанеро ми вже навіть встигли зробити томатний сік. А з цими перцями почнемо наші пекельні експерименти з ферментацією та соусами. Це Моруга Чоколейт. І виглядає вона так, що навіть її хочеться вже спробувати. Проте зараз я з цим ризикувати не буду. Це самі негострі з усіх супергострих. Я вже їх гриз. Вони мають дуже цікавий тропічний аромат, який мені пройшовся навіть по душі. Це буквально ті самі сорти, що ви бачили щойно в нашій теплиці. Посіяні на розсаду вони з ними були в один день. Проте були висаджені значно пізніше та зростали під відкритим небом. Як ви можете бачити, погода їх не жаліла, і вони встигли дорости лише мені до коліна, хоча посаджені були за технологією, як ми висаджуємо батат, на гарбак та покритий агроволокном, що має затримувати вологу та краще прогрівати ґрунт. Вони нещодавно почали квітувати, та деякі вже зав'язали навіть плоди. Сподіваємося, що до настання холодів ми з них зберемо хоч якийсь урожай. Підбиваючи підсумок, хочу сказати лише одне. Якби не теплиця, то спробувати суперхоти в цьому сезоні для нас досі залишалось би покерною вірогідністю, а не реальністю. А з цими перцями ми вже точно будемо експериментувати та застосовувати їх в наших стравах. Тож, якщо у вас є можливість поставити теплицю на вашій ділянці та ви ще досі роздумуєте, робити це чи ні, ми можемо вам сміливо рекомендувати. Ваш комфорт у вирощуванні будь-яких рослин, які ви любите, збільшиться кратно. Підписуйтесь на канал обов'язково, адже дев'яносто відсотків з вас дивляться його без підписки. Для нас це дуже важливо. Та очікуйте на наступні відео. Па-па!